У Крихівцях Івано-Франківської громади встановили та освятили меморіальний знак добровольцю Зе Ес У, талановитому майстру-мозаїсту, роботи із оздоблення якого можна побачити у багатьох храмах України та Європи, Тарасу Процаху. тридцятидвохрічний художник, повернувшись із навчань та практики в Італії, почав оздоблювати українські храми. З початком повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Зе Ес У.
Доля різна в людей, та і бачите, він з родини такої священичої, малював ікони, робив ікони по цілому світу, але незважаючи на те, що мав таке ремесло і мав такі хороші руки, пішов добровольцем на війну і, на жаль, загинув. Мешкав він тут, він мріяв своє життя присвятити Івано-Франківську, тому дуже важливо також шанувати пам'ять. Нехай ця пам'ять буде збережена у віках, нехай ми завжди пам'ятаємо героїв, розказуємо про них. Ну і вважаю, що на цьому місці буде час від часу, на день народження, на день пам'яті загибелі буде служитися молитва.
Друзі полеглого захисника кажуть, втратили надійного товариша.
Тарас був дуже світлим і гарним чоловіком, дуже веселим чоловіком. Я дуже часто приходив до нього в майстерню, до отця Євгена, і ми багато жартували з ним. Він дуже, дуже такий був відкритий, радісний, завжди сповнений надією. Він так розумів жарти.
Сестра Людмила пригадує, завжди могла покластися на брата, а він завжди був поруч.
У нас Тарас, він був дуже важливим членом нашої родини, нашої сім'ї. Він дуже часто був у нас в домі і мені допомагав з дітьми, оскільки в мене їх є четверо, він їх часто забирав додому сюди, постійно їх на піцу, з ними грався, бо тут дуже великі майданчики. І нам його дуже бракує, бо ми втратили, ну, дуже таке спілкування з ним, бо ми з ним кожного дня, не було такого дня, жодного дня, щоб не проходило, що ми не зідзвонилися і не говорили.
У нас племінників є багато, четверо його, і всі дуже його, ну, любили. Він завжди, коли до нас приїжджав, це завжди було, ну, як свято для нас, тому що ми всі його любили.
Тарас Процах загинув, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Богоявленка Донецької області сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. тридцятидвохрічний захисник отримав вибухову травму, несумісну із життям.